Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Ну і вітання, радий бачити.
Пане Сергію, ну традиційно розпочнемо з огляду і аналізу ситуації, що нині складається на фронті. Цікавить і Бахмутський напрямок, і, звісно, що та ситуація, яка нині вирує в Авдіївці і навколо Авдіївки. Будь ласка, вам слово.
Ну, якщо дуже коротко, так загалом, то треба розуміти, що противник не зменшує інтенсивність своїх атак, локальних атак на багатьох ділянках фронту. І ми говоримо про інтенсивні бойові дії, які точаться на східному напрямку, перш за все. Ми говоримо про Куп'янськ, ми говоримо про Сватово, звісно, Бахмутський, ну я б не називав це Бахмутським напрямком. Якщо чесно, я б казав про Соледарський виступ, тоді ситуація стане більш зрозумілою, а саме усвідомлення того, що противник намагається значно покращити своє тактичне положення саме в цьому виступі, який є, знаєте, ну не то що ключем, а таким додатковим фактором і позиціями, з яких противник може розвивати свій подальший наступ як на Костянтинівку, так і на Слов'янськ, загрожуючи вже цій лінії Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. І саме тому він контратакує наші сили, саме тому йдеться про активні бойові дії в районі Хромового, про контратаки противника в районі Кліщіївки, Андріївки. І тут Бахмут, він просто є таким, знаєте, історичним місцем вже на сьогоднішній день. Що стосується Авдіївки, то так само, як і у випадку з Куп'янсько-Лиманським напрямком, у випадку з Соледарським виступом, вибачте, буду говорити так, ми маємо ситуацію, коли противник відчайдушно намагається прорватися і виконати задачу по захопленню Авдіївки. Слід усвідомлювати, що саме Авдіївка, вона є таким ключовим фактором на лінії україно-російської війни, і внаслідок зміни ситуації в районі Авдіївки, давайте відверто, в разі втрати Авдіївки противник отримає досить серйозні преференції для наступу як з півдня на північ, тобто по напрямку на Костянтинівку, створюючи додатковий фактор тиску на наші війська, які обороняються в районі Слов'янська, Краматорська, так і по напрямку на Покровськ. Покровськ – це вже фактично ворота в Дніпропетровську область. Покровськ – це можливість розвивати наступ вже далі на захід від тих позицій, де противник знаходиться зараз. Саме тому Авдіївка так відчайдушно обороняється, саме тому противник, не рахуючись втратами, намагається прогризати нашу оборону і, завалюючи своїми тілами позиції, вони намагаються рухатися вперед. Частково вони просуваються вперед, і про це треба говорити Однозначно. І єдине, що можна сказати, ну і Бог з ним, давайте від тої Авдіївки відійдемо. Авдіївка виконує важливу роль в ході ведення, скажімо так, оборонної операції, знищуючи противника, і навіть наші західні союзники вже підкреслюють цю замежну, я б сказав так, ситуацію, за якою противник втрачає просто колосальну кількість військ, намагаючись прорватися на цьому напрямку. Тому бої там продовжуються, власне, як і на всьому відтинку східного напрямку фронту, і ми уважно спостерігаємо за розвитком ситуації, надзвичайно складної ситуації. На південному напрямку противник намагається відтіснити наші війська на вихідні позиції, з яких вони атакували ще влітку 23-го року, тобто в районі Старомайорського, відтіснити на напрямок на Великі Новосілки. А на Запорізькому напрямку бої продовжуються в форматі зустрічних боїв. Противник намагається не дати нам можливості прорватися далі і прогризатися далі в район Новопрокопівки, Вербового. А ми, в свою чергу, прогризаємо ворожу оборону, ведучи такі дуже важкі бої, але дуже необхідні нам бої на цій ділянці фронту. Тобто вся лінія фронту палає, якщо можна так сказати, і я не бачу жодних ознак того, що в найближчий час ситуація зміниться, що інтенсивність бойових дій суттєво знизиться.
Ми з вами спілкуємося в останній день календарної осені. Можливо, вже час підсумовувати певні підсумки весняно-літньої наступальної операції Збройних сил України і говорити вже про те, який може бути хід війни саме в зимовий період.
Ну, ви знаєте, виходячи з тої інформації, яку ми маємо, тобто наявності сил та засобів обоїх сторін конфлікту, якщо так говорити стандартними фразами, то я повторюся те, що я сказав, що на сьогоднішній день я не бачу ознак того, що сторони можуть перейти до такої спокійної, розміреної, окопної війни, коли там за день два-два постріли, за день там два-три постріла, два-три удара мінометних або щось подібне стається. Поки що про це не йдеться, тому що обидві сторони конфлікту зацікавлені в удосконаленні своїх оборонних позицій для того, щоб створити передумови для подальших активних бойових дій. З іншого боку, я не можу говорити про те, що противник там або ми будемо намагатися там розвивати якісь масштабні наступальні дії, тому що ані ми, ані противник для цього не мають сил та засобів. І тут ми включаємо такий фактор, як фактор часу, тобто створення таких ліній оборони, які дозволять нам контролювати ситуацію, не допустять прориву противника і дадуть змогу нам розгорнути додаткові сили та засоби для можливих наступальних дій вже в новому році.
Шторм у тимчасово окупованому Криму, ймовірно, зруйнував загородження, які росіяни встановили для захисту Кримського мосту та Севастопольської бухти. Про це пишуть аналітики. Можемо подякувати за це природі, але чи ми скористаємося таким от подарунком природи? Це питання цікаве, звісно.
Цікаве питання, дійсно цікаве питання, тому що так, ми отримуємо ситуацію таку, за якою гріх було не скористатися цією можливістю, коли противник має зруйновані оборонні споруди. Хоча, і будучи об'єктивним, слід зауважити, що шторм так само і ускладнює навігацію, якщо ми говоримо про нанесення ударів морськими дронами, тому що це все ж таки фізичний об'єкт, і він так само залежить від сил природи. А можливо, шторм так само пошкодив систему протиповітряної оборони, і тут же йдеться про наші повітряні можливості щодо нанесення ударів по цим об'єктам. Побачимо, як то кажуть, побачимо, як ситуація буде розвиватися, але в будь-якому випадку треба розуміти, що ті руйнування, які зробила природа, вони так само грають таку певну роль, з огляду на те, що їх треба буде відновлювати, тобто додаткові сили та засоби необхідні будуть для відновлення цих всіх об'єктів.
Ну що ж, тоді будемо вболівати за наших військових і бажаємо їм успіху. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До нових зустрічей. До побачення.